З комуністами була дуже цікава історія. Комуністи, як ви знаєте, практично не ходять на... І почали всі іронізувати, що коли треба голосувати в інтересах українського народу, вас немає. Коли послухати державні таємниці і передати їх в Москву, то ви прибігли. І справді так і вийшло, знаєте, вони слухали, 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 а коли була резолюція в підтримку силовиків, замість того, щоб голосувати за цю підтримку силовиків, вони встали і демонстративно не пішли з зала. 260 голосів було набрано за цю підтримку, але регіонали дали тільки 7 голосів. Комуністи не дали, відповідно, жодного.
Люстрація коли буде?
Але всі люди, які входять до коаліції, вони всі проголосували за, і це дуже позитивний факт, що ну, якби, люди розуміють, що сьогодні потрібна дуже важлива і дуже необхідна підтримка.
Комуністів заборонити.